Знаєте, є таке слово блокбастер. Фільм, котрий будуть дивитись мільйони глядачів в кінотеатрі під попкорн. Такі фільми не беруть на усілякі престижні нагороди, проте він успішно заробляє касу, тому що подобається більшості людства. В той же час існує авторське кіно для поціновувачів, котрі не такі, як всі. Так от, серед абсолютно усієї техніки таке словосполучення блокбастер також можна вживати. Існують аудіофільські навушники по сто і двісті тисяч гривень, кабель для котрих коштує дорожче за ваш смартфон. А є навушники, які продаються величезними тиражами, адже підходять для переважної кількості людей. От саме такими завжди були навушники Sony. Ось, наприклад, X M чотири, котрі є найпопулярнішими та одними з найкращих навушників своєї цінової категорії. Проте вони минулорічні, і на світ з'являються X M п'ять, котрі інші. Проте, чим вони відрізняються? Чи стали вони кращими за минуле покоління? Про все це в нашому огляді Sony W H тисяча X M п'ять. Перше, що кидається в очі, це зміна дизайну. Вони виглядають абсолютно не схоже на минуле покоління і, як на мене, виключно суб'єктивно, навіть трошки дешевше. Ну, тобто, це історія точнісінько така ж, яка ж була з Bose. Були собі офігезні Q C сорок п'ять два, і їм на заміну випустили семисоті, котрі абсолютно не те ж саме. Але там це хоча б називалось інакше. Тут же новий дизайн отримав назву «безшумний», тому що усе було направлено на те, щоб зменшити опір вітру, котрий заважає при роботі A N C та розмовах. Лінії стали більш плавними та менш агресивними. І змінилось ще дещо важливе, про що в усіх кутках інтернету кричать усі, хто тільки може. X M п'ять не можна повністю скласти, як це було з X M чотири. Тобто в кейсі, та й сам кейс, вони займають майже однакове місце. Тобто, коли ось так от вони зроблені і розкладені X M п'ять, вони займають майже однакове місце. Проте покласти їх в рюкзак ось таким от чином, як це було з X M чотири, не можна, тільки ось так. Особисто я не став би класти їх саме ось так, а скоріше так, як вони і в кейсі лежать, тобто ось таким ось чином. А тому я не бачу в цьому проблеми. Але факт є, і комусь це дійсно було важливо. За усіма сучасними тенденціями, основним матеріалом, що тут використовується, є перероблений А Б С пластик, який отримують шляхом переробки автомобільних деталей і змішують зі слюдою. Коробка, до речі, вже другий рік поспіль також уся з вторинних матеріалів. Оголів'я тепер має пластикові телескопічні дужки, за допомогою яких можна регулювати посадку навушників. Шкіра на оголів'ї та амбушурах також екологічна, тобто штучна. Проте вона настільки якісно зроблена, що мені навіть трошки, знаєте, нагадує велюр. Сидять на голові вони вельми комфортно, не викликаючи жодного дискомфорту навіть під час прослуховування, ну, протягом декількох годин, не зважаючи на те, що важать вони двісті п'ятдесят грамів. І їх комфортно носити як на вулиці, так і вдома. І справа тут не тільки в комфортному використанні. Проте під дощ чи в спортзал їх не варто одягати, жодного рейтингу I P X M п'ять не мають.
Керуються вони звично. На правій чаші є сенсорна панель, свайпами по котрій можна збільшувати та зменшувати гучність, перемикати треки, ставити їх на паузу або відтворювати. А приклавши долоню до чаші, можна активувати прозорий режим, в котрому гучність музики стане меншою, увімкнеться прозорий режим, і ви будете чути, що відбувається навколо. І, наприклад, не знаю, замовити собі каву. На лівій чаші усього дві кнопки. Одна відповідає за живлення та конект, друга за зміну режимів роботи A N C. Тепер переходимо ближче все ж до звуку. Навушники підтримують кодеки S B C, A A C і свій фірмовий L D A C, що не дивно. Якщо вам хочеться дізнатись більше про кодеки, ми вже випускали окреме відео про них вже досить давно, але поки що в цьому плані нічого не змінювалось. І як я тоді казав, що теоретично L D A C є найбільш просунутим кодеком у світі, так і зараз все так і залишилось. Принаймні нових навушників з новими технологіями особисто я не зустрічав. Фізично за звук тут відповідають неодимові драйвери, проте їх розмір зменшився. Так, їх переробили, тепер вони ще гнучкіші, легші та міцніші, проте тепер це тридцятиміліметрові драйвери, а не сорокаміліметрові, як це було в минулому поколінні. Навушники працюють з частотами від чотирьох до сорока тисяч герц, проте сорок тисяч досягається тільки з L D A C, в інших випадках максимум двадцять тисяч герц. І, не, будь ласка, не починайте розмову про те, що людське вухо не чує вище двадцяти, адже почнеться дуже довга історія про психоакустику і те, чому потрібні сорок тисяч, щоб нормально чути двадцять. Якщо ж вам захотілося під'єднати їх дротовим способом, то при вимкнених навушниках опір становитиме шістнадцять ом, тобто їх розкачає будь-який смартфон, а якщо їх увімкнути, то вже сорок вісім ом. Під час підключення у фірмовому застосунку ви можете обрати між якістю звуку і стабільним підключенням. Насправді я б назвав це режимом для музики і режимом для відео та ігор, адже в якісному режимі в мене абсолютно ніколи не було переривань, а от затримки в ньому взагалі не підходять для ігор та фільмів. За якість звуку відповідає також процесор ві один, такий же, який був встановлений в минулорічних маленьких флагманських навушниках W F тисяча ікс ем чотири. А я ще тоді казав, що цей процесор з'явиться і в великих ікс ем-ках. Також нікуди не поділась і фірмова технологія ді ес і і Extreme, котра теоретично відновлює якість стисненої музики. Ну а тепер про сам звук, що є <laughs> насправді найскладнішим в огляді навушників. Пам'ятаєте, я на початку казав про блокбастер? Ну, або минулого року я порівнював звук навушників з фільмами Marvel, котрі подобаються усім. Ну, старі фази, не те, що зараз. Отут така сама історія. Якщо ваші смаки, ну, не дуже специфічні, і ви слухаєте поп-музику, усілякі хіп-хоп та ар енд бі, вам все сподобається. В цих навушниках Sony, як і в переважній більшості навушників цієї категорії, одразу ж чутно акцентованість на низьких частотах та басах загалом.
Вони звучать дуже смачно та об'ємно, проте тим самим вони трохи забивають в міксі як середні, особливо нижчі середні, так і високі частоти. Останні звучать дуже непогано, так, проте мені хотілося більшої яскравості високих частот, щоб вони звучали кришталево. І в деяких композиціях, де грає, наприклад, акустична гітара, усе звучить наче добре, але я знаю, що може бути краще. Проте це мої вподобання. Я слухаю важку музику і взагалі полюбляю комбінації з арматурними драйверами. У будь-якому випадку в застосунку у У будь-якому випадку в застосунку Headphones ви можете обрати один з еквалайзерів чи налаштувати свій власний, трошки піднявши середні та високі. Я рекомендую Clear Bass виставляти на позначку два-три, а з частотами гратись на свій власний смак. Знову ж не забуваючи про психоакустику і те, що вуху потрібен час для адаптації під навушники. Ще раз окремо наголошую, грають вони добре, дуже добре, але в рамках популярної трендової басовитої музики. Хоча в той же час я чітко чую, що в загальному міксі звуки стоять там, де вони повинні стояти, проте їх обриси трошки провалюються через баси. І перед тим, як ми перейдемо до шумопоглинання, поговоримо про ще деякі фішки. Функція Speak to Chat, котра відстежує ваш голос і вмикає прозорий режим тоді, коли ви починаєте говорити, працює. Занадто працює. Особисто я її вже котрий рік поспіль вмикаю просто одразу ж, тому що найменше мугикання під пісню і привіт прозорість. Мене це бісить. Але комусь, можливо, буде корисно. Також можна сфотографувати свої вухи, відправити їх в Sony і слухати аудіо триста шістдесят за допомогою окремих сервісів. Ну і ще одна деталь, котра стала краще – виявлення носіння, так зване, тобто робота датчика наближення. Воно стало краще, незважаючи на те, що датчика тепер не видно, як це було в ікс ем чотири. Датчик тут був ось тут. Працює ідеально, швидко та без проблем. Як і майже будь-які поважаючи себе сучасні навушники, в них є мультипойнт, тобто є можливість підключатись до двох пристроїв одночасно. Наприклад, ви працюєте за ноутбуком, слухаючи музику і при цьому підключені до смартфону, щоб не пропустити важливий дзвінок, наприклад. Або планшет і телефон, або ноутбук і ноутбук. Коротше, варіантів дуже багато. Проте в цьому випадку у вас не буде змоги використовувати ел ді ей сі. Тепер про активне шумопоглинання. Воно просто найкраще. Серйозно, от чого я не очікував питання покращень, так це настільки офігенського A N C. Зараз навушники вміють автоматично визначати, де ви знаходитесь, аналізувати цей простір і в залежності від цього оптимізувати шумопоглинання, ну і тиск в самих навушниках. Причому вони розуміють, їдете ви в транспорті чи йдете по вулиці, і він проїжджає біля вас. Так, вони розуміють, коли ви йдете, сидите, їдете на велосипеді, біжите і таке інше. Більш того, якщо активувати джі пі ес в вашому смартфоні, то вони ще й будуть запам'ятовувати, де ви живете, де періодично ходите, щоб ще більше адаптувати A N C саме під ваші потреби. І я хочу вам сказати, що з низькими частотами без особливих проблем справлялись і, ну, власне, і минулі покоління, і інші навушники. Якщо що, то шумопоглинання завжди стосувалось саме шуму, тобто низьких частот, ось цього гулу.
В X M п'ять A N C прокачали, і тепер вони намагаються справлятись з середніми частотами, такими як, наприклад, металевий звук метро чи трамваїв. І якщо пірнути глибше у тему шумопоглинання, то стає зрозуміло, чому це набагато складніше. Адже компенсувати звуки низьких частот набагато простіше, ніж середніх. Коротше, от за що реально немає як і чому сварити, так це за шумопоглинання.
Якість розмов на досить високому рівні. Мені не зовсім подобається те, що гучність співрозмовника, як на мене, можна було б зробити і гучніше, але нарікань на мою гучність чи на якість звуку не виникало. Ну, тобто нормальний звук, наскільки це можливо для сучасних Bluetooth навушників.
Працює усе це щастя тридцять годин з увімкненим A N C на рівні гучності десь сімдесят відсотків. сорок годин, якщо вимкнути A N C. Відновити ємність акумулятору можна за три з половиною години, а при використанні блоку живлення з Fast Charge десять хвилин вистачить на три години прослуховування. То що ж це за навушники W H тисяча X M п'ять? Якщо брати їх у вакуумі, то вони мають найкращий на сьогоднішній день A N C, у своїй ціновій категорії, звісно ж, велику кількість усіляких додаткових функцій, які спрощують щоденне використання, та величезну батарею, котрої буде вистачати на тиждень дуже активного використання. Проте, у порівнянні з X M чотири вони все ж змінились, і місцями ці зміни в якийсь інший бік. Тобто не гірше, не, не краще, а в інший бік. Дизайн став менш преміальним, чого тільки були варті ось ці комбінації чорного і золотого. Вони тепер не складаються, що, судячи з криків в інтернеті, було для когось дуже важливим моментом, а звук став щ-, з ще більшим ухилом на низькі частоти, мабуть, згідно сучасних трендів, де переважає електронна музика. В будь-якому випадку Sony, як завжди, роблять гарний продукт, котрий займе свою нішу і буде домінувати в ній. Ну а що ви думаєте з приводу Sony W H тисяча X M п'ять? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.